Доброго ранку.
Вітаю, доброго дня.
Останні дні ми активно обговорюємо атаку на столицю, а Росія активно проштовхує наративи, мовляв, що це зовсім не вони, що це українська ракета наробила стільки біди у дитячій лікарні. Детальний аналіз, детальний розбір маємо від нашої Служби безпеки і щодо двигуна, і щодо різних крил, і до гучності польоту, і до заходу. Багато дуже наводять аргументів, і навіть є аналіз відеоматеріалів та оцінка приведення на місце інциденту від моніторингової місії О О Н з прав людини. Є і від них така заява. Але тим не менш, нам то від цього не легше. Ми аналізуємо е, наслідки знищеного. Тепер головне довести, що ми праві в цій ситуації, і відкинути дуже потужно ось цю інформаційну російську брехню щодо російської ракети, яка знищила фактично наш дитячий центр. Що зараз маємо робити? Перші наші кроки, як цьому протистояти, а не повестись на ось ці е, російські закиди, які так само відволікають певну увагу.
Ну, я думаю, перші кроки були зроблені і дійсно були доволі оперативно зроблені Службою безпеки України, яка за лічені години після атаки, після удару е, оприлюднила фотодокази, а оприлюднила відео. Відповідно, е, е, відразу ми, ну, скажімо так, в світовому і, і українському, і, і міжнародному інформаційному просторі дійсно навели неспростовні докази з фото, відеофіксацією, з порівнянням і так далі, і так далі. Тобто для світу, якщо ви дивилися або там слідкували, або читали вчорашнє засідання Радбезу е, О О Н, а то, в принципі, ну, окрім там таких нейтральних країн, там як Китай чи африканські країни, які напряму не звинувачували Росію, хоча і не звинувачували Україну так само, вони так говорили там про сторони, конфлікт, то всі, в принципі, цивілізовані країни від Японії, Сполучених Штатів, Європи і навіть там латиноамериканські країни чітко вказували, що це була російська ракета. І лише Небензя, цей головуючий представник Росії на Радбезі, посиланням на якийсь анонімний телеграм-канал, якийсь легітимний, щось говорив, там белькотав про українську П В О. От. А тому, в принципі, і те, що сьогодні Financial Times вийшло з публікацією, що це була російська ракета Х сто один, тобто ні для кого сьогодні, ну, вже ці всі російські м- закиди, що це там українська, там могла бути ракета, антиракета, вже ніхто не вірить. Навіть ті країни, які там, як от Китай чи інші, вони стидливо замовчують так і напряму не називають росіян винуватцями цієї атаки, але принаймні вони теж не звинувачують Україну. Тобто цей російський наратив, що це українська ракета, він взагалі ні з ким не сприймається. Це от якраз завдяки дуже такій оперативній, дуже професійній, якісній е, роботі нашої Служби безпеки, яка, яка дуже швидко, швидко надала всі необхідні докази, проти яких ну, сперечатися ну, абсолютно нелогічно. Е, наступний крок – це дійсно і далі поширювати цю інформацію, не просто її поширювати, а йти далі. Оскільки на цих уламках, які знайшла ес бе у, були зафіксовані серійні номери, там, інвентарні номери цих ракет, то дуже легко вирахувати, коли, де вони були вироблені, виготовлені, і, власне, хто, який екіпаж безпосередньо здійснив запуск цієї ракети і хто віддав відповідний наказ це зробити і вже далі працювати і в юридичній, і я тут скажу так відверто, не лише в юридичній площині, для того, щоб винні в цьому злочині, а це воєнний злочин, це однозначно, були покарані. І, наскільки мені відомо, Служба безпеки зараз над цим працює. От, наскільки мені відомо, прізвища вже відомі, і, за, і якби і тих, хто віддавав накази, і безпосередніх виконавців. І я думаю, що вже подальші кроки – це дійсно оприлюднити ці прізвища і е, шукати всі можливі шляхи щодо притягнення їх до відповідальності. Бо, повторюсь, е, це однозначно порушення норм гуманітарного права, це однозначно воєнний злочин, який має бути покараний.
Маємо інформацію про те, що Служба безпеки розпочала кримінальне провадження і кваліфікує скоєне як воєнний злочин. Почуємо і повернемось до обговорення.
Служба безпеки зробить все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин, зокрема й за сьогоднішній удар по Україні. Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це не абстрактне поняття. Є конкретні імена вбивць, і їх ніщо не врятує від правосуддя.
Ось ця е, заява пана Малюка: відплата буде і за законом, і за мораллю. Яка може бути відплата, щоб ми розуміли цю справедливість, хоча б її наближення?
Ну, перш за все, це мають бути порушені відповідні кримінальні справи і в українських судах, і в міжнародних судах. Це юридична сторона питання. Е, інше, що ми розуміємо, що ну, там, поки там е, держава-терорист, там вона є, і е, дістати е, правосуддю цих злочинців буде дуже важко, так, е, і хоча цілком реально, ми, ми рано чи пізно всі вони будуть покарані юридично. Але, як показує досвід роботи наших спецслужб, який мало чим поступається, там, скажімо, тому самому ізраїльському Мосаду, так, і коли Малюк каже, що відплата буде і по закону, і по моралі, То я думаю, що в цих злочинців, які здійснили цей запуск, цей злочин, і не лише цей, ну, у них зараз життя перетвориться на пекло. Вони будуть шарахатися власної тіні, тому що, ну, я думаю, для українських спецслужб справа честі сьогодні, ну, якимось чином їх дістати і покарати. Більше, більше не.
І, і більше того, ми бачили приклади, як вправно це можуть робити українські спецслужби, як ліквідовуючи українських зрадників, так і ліквідовуючи тих, хто посмів вступити на нашу землю не з добром. І е, насправді трапляються непоодинокі випадки, коли бачимо, що то розстрілюють російських певних пілотів, командирів. І тут у нас виникає питання, чи причетні до цього росіяни, чи так далеко сягають руки наших спецслужб? Зокрема, там був випадок про розстріл, звати його Олег Стігачов, він обстрілював Україну, це російський військовий. Про нього якось Росія дуже замовчувала, нічого не говорила. Чи не змогла довести, що це були українці, чи це українці більше не причетні? Насправді, більше цікавить операції наших спецслужб. Як далеко можемо сягнути? І чия це більша каденція? Ймовірніше, більше ГУР над цим працює?
<laughs> Перше, що дивіться, там Киву дістали під Москвою, е, по-моєму, цього інших там злочинців в Петербурзі, е, взривали тунелі в Забайкаллі. Е, і тут там менше хвилює ес бе у чи ГУР. Це дуже добре, що у нас є така, е, <laughs> як би сказати, да, як змагання, да, чи конкуренція спецслужб, хто, хто нанесе більше втрат ворогу. Це здорова конкуренція, її треба всіляко
Нам подобаються ці змагання, скажімо так, українцям подобається.
так, так. Її всіляко треба підтримувати, так. І, але, ну, були успішні спецоперації ес бе у, були успішні спецоперації ГУРу, були спільні спецоперації. І, і я вважаю, що хай, хай вони і далі будуть такі бути, але як далеко, ну, ми вже ж бачимо, хоч Росія і велика, і, як вони люблять казати, безкрайня, але, ну, робили і диверсії, і акти відплати, ну, дуже далеко від українського кордону. Тому, я думаю, якраз тут відстань це, ну, не, не, не те, що повинно зупиняти, і, і це точно не те, що зупиняє, ну, наших, на, на наших фахівців.
А як впливає от такі от новини про знищення російських пілотів, командирів на моральний стан тих самих росіян, причетних до війни? Не можемо стверджувати абсолютно, що причетні до тих чи інших випадків українські спецслужби, бо росіяни теж можуть ліквідовувати своїх же, але тим не менш, оцей моральний стан, як, як це змінюється, як він впливає?
Ні, ну, безперечно, впливає. Тут зараз, ну, я не стільки говорив там про росіян, кадрових військових, ну, вони на те й військові, так, щоб, ну, бути готовими. Але, наприклад, якщо говорити про зрадників і колаборантів, які сьогодні є на окупованих м, територіях, після кількох отаких е, вдалих ліквідацій, так, е, таких найбільш знакових зрадників, інші просто, ну, і, і публічно там про це, здається, казав е, чи Сальдо, чи хто, що, що ну, вони ходять з охороною, вони бояться брати незнайомі продукти, вони, ну, тобто воно, це перетвориться їхнє життя на пекло. І багато таких і відмовляються, так, вже там співробітничати з Росією, ну, особливо та, яка ланка нижча, яким є що втрачати. Так само це, ну, я думаю, багато в чому буде і з російськими військовими, тому що, ну, особливо ті, які є там пілотами цих стратегічних бомбардувальників, їх не так багато, це, ну, це такі рідкісні фахівці, так, їх, їх довго вчать, вони, ну, там, це, скажімо так, еліта е, повітряних сил, військово-повітряних сил Росії, і, безперечно, вони там зараз приймають безпрецедентні заходи безпеки, але, я думаю, багатьох, перше, це не врятує, по-друге, все одно, е, ну, їхнє життя, воно не буде вже таким, як, як раніше. Вони, ну, їм реально буде дуже важко.
Ви так сказали про те, що всі ось ці зрадники-колаборанти, які перейшли на бік Укра... на бік Росії з української сторони, ходять з охороною, бояться їсти незнайомі продукти, а нижчі ланки і тим більше. Виникає інше логічне питання, на що вони розраховували в такому випадку? Думали, що буде як тумблер перемкнеться, все швидко зміниться і вони будуть з короною, чи що?
Ну, вони не думали. Вони перше думали, що а, Росія здатна їх захистити. Б, вони думали, що українські спецслужби не здатні їх дістати. Так, вони ж звикли, що в них там, е, що все можна купити, продати. І вони там бачили, як е, українські спецслужби, в тому числі ес бе у, роками, да, ще там за часів Януковича розвалювались. І, на жаль, дуже багато було зрадників і серед спецслужб, їх, їх вичищали і вичищають досі. І вони, ну, думали, що, ну, е, перше ж кажу, що Росія захистить, а друге, що Україна не здатна буде їх дістати. Але, як показали, ну, останні два роки, так, особливо з приходом Малюка на е, посаду керівника ес бе у, е, е, ми бачили, ну, дуже-дуже таких багато цих, цих актів відплати, як називають, да, атентат, якщо говорити загальним терміном. І, ну, і безперечно, це сіє паніку. Ну, Просто коли вони йшли на співпрацю з Росією, вони не думали. Так, їм обіцяли гроші, їм обіцяли посади. Багато в чому це були такі маргінальні, да, люди, які там, ну, за часів влади України та або звинувачувалися в якихось злочинах, або в корупції, або просто не були ні на що здатні, так, не, не, не мали відповідних професійних чи інших навичок. А тут прийшов руський мір, і якраз вони виявилися затребувані, так? І для них це, ну, я ж говорю, багато хто за гроші, а багато хто просто
Маргінали, які відчули ось цей смак влади.
так, так, смак влади. Але зараз, я ж кажу, багато з них дуже вже про це починає жалкувати.